Ну що, мій терпець урвався, і я вирішила помститися своєму сусіду. В мене через стінку е, живе е, сусід, який ігроман, як я розумію. Е, Мало того, що він е, постійно кричить е, в побутові якісь фрази, там в биту зі своєю дівчиною, він ще активно кричить, коли грає. Ну, як я розумію, що він грає, тому що він е, оре: "Давай, давай, ззаді, ззаді", потім "Я вікінг! Давай, давай, скорей, скорей, миледери!" І оце крикня ця в нього зранку і до пізньої ночі. І коли я засинаю, оці постійні крики, що він вікінг, що давай ззаду, давай спереду і так далі. Ну, це просто жах. Е, Я, на щастя, не знаю, що таке жити з ігроманом, але ось так доля розпорядилася, що він живе в мене за стіною. Але сама доля підказала, як я можу йому помститися. Він лягає в дві години ночі, а я лягаю десь в одинадцятій, да, і встаю відповідно о шостій, тому що я роблю е, спортивні вправи вдома, там свої процедури і так далі. І коли я все це роблю, я вмикаю якийсь фільм. А оскільки я хоррор-фан, тобто я люблю такі трилери з розчлененкою, з кров'ю і так далі. Ну, по типу "Піли", там, "Колекціонер" і тому подібне. То я вмикаю м, такий фільм. А відповідно у таких е, стрічках там повно криків різних. І, і на початку я розумію, ну, що з сьома година ранку там е, хтось дуже кричить, хоч і в фільмі, да? Е, я робила це все тихіше. А потім, коли цей сусід так розійшовся, я думаю, та сфіга лі я буду так робити? Так що тепер, коли я о сьомій ранку включаю якийсь кровавий трилер з криками, я його вмикаю на повну гучність. Так що, улюблений сусід, тепер ми з тобою квіти.